Чи складно зробити заміри при заміні вікна в старій будівлі з чвертю? Ні, це доволі просто. Ваша задача мати вікно, яке гарно пасує під ваш проєм з чвертю, і щоб ваш шов монтажний був закритий за відкосами. Для цього до найбільшої ширини між відкосами додаємо один-два сантиметри. Знаходимо низ проєма, від нього вверх три сантиметри займе підставочний профіль для підвіконня та відливу. І також додаємо один-два сантиметри до найбільшої висоти. При демонтажі старого вікна внутрі приміщення бувають різні ситуації, коли треба щось зрізати або навпаки додати утеплювач. Але з цими ситуаціями вже доведеться справлятися вашим монтажникам, тож на розмір вікна це не впливає. Навіть в старих будинках цілком реально самому поміряти вікна, не очікуючи доволі дефіцитних зараз майстрів по заміру.